Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене.
Чи знали ви, що слова популярної пісні «Човен», фрагмент якої ви щойно прослухали у виконанні гурту «Один в каное», написав Іван Франко ще в дев'ятнадцятому столітті? У чому ж секрет популярності пісні? Можливо, в тому, що автор слів порушив у ній вічну тему сенсу життя та місця людини у світі. До речі, в літературі човен у безмежному морі символізує особистість, яка потрапляє в бурхливе море життя, де її чекають непередбачувані події та складні ситуації. А в українському фольклорі це символ розлуки та прощання. І одне й інше стосується як самого автора, так і героїні твору, про який ми зараз поговоримо. Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко, і мова сьогодні про Івана Франка та його незвичайний твір «Сойчине крило». Психологічна новела Франка «Сойчине крило» побачила світ у тисяча дев'ятсот п'ятому році в збірці «На лоні природи». Цей період життя був складним для автора. Дружина хворіла на психічну недугу, час від часу перебувала в клініці для душевнохворих. А сам письменник уже з тисяча дев'ятсот восьмого року страждав на важку хворобу, яка деформувала й паралізувала йому руки. Тож Франко не міг сам писати. Останні десятиліття життя він провів на самоті в душевних і фізичних стражданнях. А останні півроку до смерті Франко перебував у притулку українських січових стрільців у Львові.
По собі він залишив величезну творчу спадщину. Це близько шести тисяч творів. Серед них десять збірок поезій, одна збірка з п'ятдесяти поем, десять творів великої прози і близько ста малої. А ще понад три тисячі публіцистичних статей та наукових праць. Зрештою, письменника називають титаном праці і золотим мостом між українською і світовими літературами. Іван Франко був номінований на здобуття Нобелівської премії. Це підтверджує документ номер дев'ятнадцять за тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, що зберігається в Шведській академії. Однак митця двадцять восьмого травня того ж року не стало, тому його виключили зі списку претендентів, бо ж премію присуджують лише живим. Євген Маланюк у збірці есеїв «Книга спостережень» написав про Франка так: «Свідомо чи несвідомо, з власного пересвідчення чи чужого голосу, але кожен, почувши ім'я Франка, здіймає шапку незалежно від свого місця народження. Тут діє інстинкт величі». Багато поезій Івана Франка покладені на музику і не втрачають популярності як пісні вже понад сто років. За творами митця зняті фільми. Найвідоміші з них «Украдене щастя» та «Захар Беркут». До речі, за повістю «Захар Беркут» є дві кінострічки. Перша вийшла в прокат у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а друга – у дві тисячі дев'ятнадцятому. Нову стрічку про Захара Беркута створено спільно з українським режисером Ахтемом Сеїтаблаєвим та американським Джоном Вінном. У міжнародному прокаті картина відома під назвою «Зринаючий яструб». Але повернімося до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Що ж підштовхнуло письменника до написання новели про нещасне кохання в пізній період творчості, пояснити важко. Зрозуміло лише, що цей етап життя був непростим для нього. До того ж, тоді тривала російсько-японська війна, що знайшло відображення у творі. В основі новели – історія про кохання, яке не витримало життєвих випробувань через нерозважливість закоханих. Напружений сюжет новели нагадує мелодраму, в якій Хома тікає від себе, а Марія – від справжнього кохання через банальне непорозуміння. Чоловік дуже скупо проявляв свої почуття, і це змушувало сумніватися відверту й емоційно молоду жінку в щирості його любові.
Дія твору відбувається в кімнаті головного персонажа в передноворіччя всього протягом кількох годин. Однак ми дізнаємося про події трирічної давнини. Новела має підзаголовок «Із записок відлюдька», тобто твір – це щоденник героя на ім'я Хома, сорокарічного інтелектуала-відлюдника, працівника бюро. У щоденник уплетено лист-сповідь жінки, у минулому коханої Хоми, доньки лісника Марії, про її драматичну долю після втечі від коханого. Оповідь починається з того, що головний герой готується на самоті зустріти Новий рік та своє сорокаліття. Бо відколи його покинула кохана, живе самітником. Сьогоднішній праздник буде заразом перший тріумф мого нового світогляду, нової життєвої норми. А ся норма – старе Горацієве «Еквам серваре ментем», говорить герой новели. Латинське «еквам серваре ментем» перекладається як зберігати рівновагу духу. Хома, опікшись один раз, збирається далі жити для себе самого, з самим собою, самому в собі, без оптимізму, без зайвих надій, без песимізму, без зайвої байдужості і без зайвого ентузіазму. Він хоче прожити життя, осяяне подвійним сонцем, напоєне красою й гармонією. Подвійне сонце тут трактується як гармонійне життя і в побутовому, і в духовному сенсі. Але спокій чоловіка порушує дзвінок у двері, і слуга Івась приносить йому лист із далекого Порт-Артура. Хома довго вагається, чи розпечатувати лист узагалі, чи, може, краще його кинути у вогонь, бо, принадний своєю таємницею, по відчиненні стратить увесь свій чар, зробиться коробкою Пандори, з якої поповзуть гадюки, що затруять моє життя, знівечать мою твердиню, а щонайменше збентежать і розворушать моє нинішнє свято. Та цікавість бере гору, і фатальний лист розпечатано, а в ньому сойчине крило. І оте крило давно вбитої пташки виводить із рівноваги чоловіка, який щойно тріумфував, що може почати життя з чистого аркуша. Це лист від тої, яку я від трьох літ споминаю між помершими, та, якої нагле і загадкове щезнення вігнало в гріб її батька, а мене випхнуло з кипучої течії громадської праці і загнало в отсю тиху відлюдну пристань. Вона в остатніх днях нашого товаришування любила називати себе сойкою і все дразнила мене тою сойкою, що гніздилася перед моїм вікном, поки вона не вбила її.
Наступний уривок з тексту слухаємо у виконанні Василя Обручова.
Чи тямиш мене? Ха-ха-ха, ха-ха-ха, тямиш мій сміх. Ти колись любив його слухати, чув його здалека і приходив до мене. Чи чуєш його тепер через океани та степи та гори? Чи тремтить він у твоїм вусі разом з шумом вітру? Чи мерехтить разом із промінням заходового сонця? Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Чи тямиш мене?
Читає в листі Хома, ніби чує з потойбіччя голос Марії, Мані, Манюні, як він любив її називати. Голос зрадниці, про яку не знав нічого три роки. Далі жінка запитує, чи пам'ятає чоловік ліс, у якому вони зустрілися вперше, розбурхує спомини Хоми, а він уже зложив їх у штучно точену урну з карнеолю і поставив далеко в куток свого серця. Женщино, демоне, чого тобі треба від мене? Чого ти завзялася мучити мене? Чи я в своїм житті зробив тобі яке лихо? Я віддав тобі все, що було найкраще в моїй душі, без домішки хоч би атомика низького, підлого, брудного. А ти погралася моїми святощами і кинула їх у болото. Женщино, комедіантко, прокляття на тебе! Всі твої слова, і сміхи, і сльози – все комедія, все роля, все ошука, говорить чоловік сам до себе, читаючи лист. Він упевнений, що це послання з минулого не зламає його волю. Далі жінка згадує, як перехрестила чоловіка з Хоми на італійського Тамасіно. Потім почала називати його коротко Массіно. А він сердився на це. Марія звинувачує коханого в тому, що вона відкрила йому серце, а він не вірив у її щиру любов і приймав її егоїстично, з пасивністю сибарита, розбещеного розкішшю і задоволеннями чоловіка. Тому жінка й покарала його. Чоловік сприймає звинувачення з іронією. Каже, що вона перетерпіла багато. Каже, що могла б на мене нарікати, що я не зробив нічогісінько, щоб задержати її, прикувати її до себе, що я колисався в колисці сибаритства та егоїзму, поки вона розливала передо мною коштовні пахощі своєї першої любові. А ми читаймо далі, може, там щось веселіше буде.
Далі жінка згадує про сойку, яка спостерігала за ними з дерева, що росло біля хати. Спочатку Марія любила пташку, але згодом почала ревнувати, заздрити їй, бо сойка будила коханого раніше за неї. Маня застрелила маленьку пташку, а потім цілувала її закривавлену голівку й довго плакала. А Хома заспокоював кохану й не запитував, за що та вбила нещасну сойку. Але вже тоді Марія зрозуміла, що їм не бути разом. Крильце пташки вона заховала між сторінок свого молитовника, який усюди був з нею. Читаємо в листі. А тепер посилаю тобі одно з них. Здається мені, що се летить до тебе половина моєї душі. А як одна половина залетить, то від твоєї душі буде залежати, чи прилетить і друга. Коли в твоїм серці є ще хоч іскра любові до мене, хоч крапелиночка бажання пробачити мене, то се буде та сила, яка притягне й друге крило, другу половину моєї душі до тебе. Чоловіка все ще не зворушує сповідь Марії. Він вважає слова авантюристки лицемірними. Але далі Хому ошелешує звістка, що жінка хоче повернутися до нього, як тільки поховає свого чоловіка Миколу Федоровича, військового, за яким до самої його смерті від поранення доглядає. І ось тут жінка згадує про день, коли закохані бачилися востаннє. Як того вечора вибігла на хвилинку і більше не повернулася, бо спланувала втечу з молодим батьковим практикантом Генрисем. Хома й собі згадав той день і раптом зрозумів причину вчинку Марії. Дурень, дурень, засліплений, егоїстичний дурень! І як я міг тоді не зрозуміти тебе? О, я дурень! О, я засліплений егоїст! Естетик убив у мені живого чоловіка, а я ще й горджуся тим убитим трупом, вигукує чоловік. Массіно зрозумів, що його самозакоханість, яка заважала зрозуміти душу коханої, зруйнувала їхні стосунки. Адже Марія віддавалася беззастережно й щиро любові, оголювала перед коханим свою душу, а він лише впивався своїм щастям, не даючи нічого натомість. А Маня оповідає далі, з якою ейфорією вона летіла в широкий звабливий світ, ніби в безодню, вирвавшись із дому, наче з клітки, тікаючи від коханого, який, на її думку, не цінував її почуттів. Які мрії снували в її сп'янілому від адреналіну мозку.
Тоді вона ще не знала, що її новий коханець Генрісь обікрав її батька, і той помре через три місяці з думкою, що саме його донька – злодійка. Не знала й про те, що цей самий Генрісь не хлопець із заможної гідної родини, а злодій зі стажем, який водився з підозрілим типом Зигмунтом. Зрозумівши все, жінка хотіла повіситися, та її врятували. Але чи на краще? Бо згодом Генріся заарештували, і Марії довелося продати себе, щоб визволити його, бо залишитися з його поплічником Зигмунтом було б ще страшніше. Але це зламало жінку, і вона вдруге намагалася накласти на себе руки. А одного разу Генрісь зник, і жінка, як річ, перейшла у володіння Зигмунта. Вона зненавиділа немолодого й негарного чоловіка, який силувався показати їй свою любов. Але терпіти їй довелося недовго, бо під арешт потрапив і Зигмунд, і жінка нарешті відчула себе вільно, але зовсім зламаною. Маючи трохи грошей, вона вирушила в дорогу. У потязі ж познайомилася з Володимиром Семеновичем, молодим інженером, який їхав на роботу до Іркутська і запропонував їй їхати з ним. Спочатку Марія була щаслива з ніжним і добрим чоловіком, але щастя тривало недовго. Володимир від нудьги серед снігів Сибіру почав зловживати алкоголем і став ігроманом-картярем. А одного дня програв Маню золотопромисловцю Никанору Ферапонтовичу Світлову. Дон Жуану, який, подейкували, мав цілий гарем. Світлов гарно ставився до своєї здобичі, проте Марія страждала, живучи з безкультурним, неотесаним мужиком. А за три місяці на їх повозку напали в лісі бандити. Світлова вбили, а жінку викрали. Яким же було здивування Мані, коли серед бандитів вона побачила Зигмунта, що довго полював на неї. Проте, всупереч очікуванням, жінка дісталася ватажкові Сашку. Але той поплатився за це. Через два тижні банду оточили солдати. Ватажка стратили на місці, а інших заарештували. Разом із ними й Зигмунта, який здав бандитів. Марію ж, як трофей, забрав капітан Серебряков, і рік із ним був найстрашнішим періодом життя жінки, бо чоловік мав дружину, яку тримав у страху і яка свою злість виливала на коханку, що жила з нею під одним дахом. Коли ж капітан напивався, то бив обох без розбору. Марії вдалося втекти. Вона хотіла втопитися в Байкалі.
Але натрапила на військових, що їхали на російсько-японську війну. Тож пристала до них, бо їй було вже байдуже, що з нею буде. Розповідаючи це, жінка зауважує, що ніч минула в страшних бомбардуваннях, а її чоловік Микола Федорович помер. Прощай, гармати грають, чи новий штурм? Іду на море, щоб передати лист китайцеві. Ще раз прощай. До побачення, твоя Сойка. Дочитавши цю сповідь, Хома помітив, що на годиннику чверть на дванадцяту, а лист мокрий від його сліз. Зненацька чоловік усвідомив усю нікчемність свого існування й мрій про самітне життя для себе. Його серце рветься від болю й кричить: «Голубочко моя, де ти? Озовися! Нехай усю новорічну годину хоч дух твій перелине через мою хату і торкне мене своїм крилом. Нехай його подих донесе хвилю дійсного, широкого, многостраждущого життя в моє слимакове, паперове та негідне існування. Може, я прокинуся і стрясу з себе ті пута, і рвануся до нового життя». Цієї хвилини знову пролунав дзвінок, і на порозі з'явилася завельонована пані в легкій червоній сукні з білими цятками. Саме в такій сукні була Марія того дня, коли Хома бачив її востаннє. Без сумніву, почуття обох закоханих було сильним та глибоким. Але експресивна Маня та меланхолійний Массіно не змогли порозумітися. Жінці пасивність коханого здавалася байдужістю, і це зруйнувало стосунки. Але у фіналі маємо хеппі-енд. Марія на відстані відчула, що серце Хоми відповіло на її сповідь, і друге сойчине крило полетіло через океан, щоб воз'єднатися з тим, що було в листі. Тож обоє закоханих повертаються одне до одного та до нового життя. «Сойчине крило» – новела, у якій поєднано епос, лірику й драму. Франко по-новому інтерпретує жіночий образ. Адже освідчення з вуст жінки звучить чи не вперше в українській прозі.
Увага автора сконцентрована на внутрішньому світі особистості. Письменник особливого значення надає деталям. Це легенька червона сукня, яка була на Марії в день розлуки й у день нової зустрічі на порозі його дому. І дзвінок, який можна трактувати як тривожне очікування чогось. І переддень Нового року – надія на нове життя. І, звісно, сойка – символ свободи. В новелі «Сойчине крило» Франко звеличує кохання, яке здатне подолати всі перешкоди. Крім цього, автор наголошує, що любов не терпить недомовок та егоїзму. Закохані мають не лише приймати, а й віддавати й берегти таке крихке почуття. Кому, як не самому Франку, який зазнав страждань через кохання, добре відомо, що лише втрачаючи, людина розуміє цінність утраченого. Не тільки в «Сойчиному крилі» письменник порушує ці проблеми. Тож на завершення послухаймо пісню про любов у виконанні гурту «Рокаш» на ще одну поезію Івана Франка «Як почуєш вночі». А з вами була я, Людмила Власенко.
Як почуєш вночі край свого вікна, що щось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не збавляй собі сна, не дивися в той бік, моя пташко. То не та сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко. Це розлука моя, невтишима тоска, це любов моя плаче так гірко. Не тривожся, не дивися в той бік, моя пташко. Як побачиш, що щось плаче і хлипає важко.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.